Яке красиве небо. Але камера, ну, вона зовсім не передає ці кольори. Зараз варю борщ, ходила в магазин по капусту і по картоплю. І в розділі з уцінкою в овочах по 9 крон за кіло я купила отакі томати чорні. Вообще ніде не гнилі, вони просто стиглі. Отаких 6 томатів, це 9 гривень, <laughs> 9 крон кіло. Я не знаю, наскільки це вийшло, зараз скажу. Я пропишу тут. Гриби купила, як завжди, шампіньйони, і зелену цибулю. Ну, тут кое-де є, але вона так взагалі нормальна. Зараз я її переберу, складу в лоточок для зберігання зелені. І буду робити салатик. А ось я один помила помідорчик. І зараз спробую. Я спочатку не могла розібрати, що це таке. Дивилась, дивилася, потім аж О, подивіться, який він. Ой, пахне як помідоркою. Тому що це просто біда. Оці всі магазинні томати, вони не пахнуть помідорами. Тільки оце я купую чері маленькі, оті пахнуть і на смак. А оці, щоб здорові. Ой, подивіться, який. Блін, я тепер шкодую, що я не купила всі. Там ще два залишалося. Треба було і ті два забрати. Це смачніше чері навіть. Цікаво, по чому вони без, ну, не оцінені. Ну, гривень 70, ой, крон 70, мабуть, кіло. Боже, як смачно. Я думала салатик зробити, але я його і так з'їм. Дуже смачні. Тепер буду собі іноді купувати такі без оцінки тоді, бо це дійсно справжній помідор.
Ось так вони виглядають. Отримала отаку маленьку посилочку. І це отака підпопник. <laughs> Це я колись у Хайді таку брала на природу, щоб сідати. Вона така дуже компактна і дуже тепленька. Отак от розстилаєте, і все, і от у вас підпопник. Чик, постелили, сухо і дуже-дуже тепло. І отак, і вона нічого не важить взагалі. І мало місця займає у вашому рюкзаку чи сумці. Дуже довго вона мені йшла. Одну я замовила, вона десь загубилася, мені повернули гроші. Я така наполеглива, <laughs> я замовила ще одну в іншому магазині. І, мабуть, 2 місяці вона йшла, але дійшла. Тому що будемо ходити, ми з Хайді поїдемо теж в її хіту. Хіта це у них тут як у нас дачі, тільки у них вони взагалі такі дикі, десь там в лісах, в горах, без електричества навіть деякі. Ну, багато без всяких умов цивілізації. Так що і в Хайді така сама. Я як знайду, я вам тут картинку її хіти вставлю. Я вирішила знову зняти відео, як я роблю мафіни із бананів, тому що це зовсім буде інша варіація, і я навіть іще сама не знаю, що я буду із цього туди класти. Але оригінальний рецепт був такий: на один банан, одне яйце і 2 столові ложки какао, ну і розпушувач. Все. Але я його переробила, тому що мені не подобалось те. Мені подобається, я роблю один банан, одне яйце, 2 столові ложки мигдального борошна, розпушувач і там додаю усілякі доповнювачі, там шоколад, там, я не знаю, насіння якесь. А зараз буду теж експериментувати, хочу зробити ще з матчею. Останнім часом я роблю 3 на 3, тобто 3 банана на 3 яйця. Тобто не одна порція, а 3. Тому що одна порція це так швиденько зробив собі, з'їв і все, а це ще, ну, я не купую просто по одному банану. На жаль, продають, якщо стиглі банани продають, то продають такими великими, я ж оціночні оці купую. От. Тому раз приготувала на 3 банана і зараз ще. Банани повинні бути стиглими. Розм'яти вилочкою. Вилочкою дуже довго. Я вдома розминала толкушкою для картоплі пюре. Але тут у мене <laughs> такого немає. І тому приходиться отак вилочкою Розм'яти. До такої консистенції розм'ять і додати яйця. Пробувала з вівсяним борошном, мені не сподобалося. Пробувала і з кокосовим борошном, теж воно сухувате тоді. Тоді його трішки менше треба додавати. Гарний варіант, коли столова ложка мигдального борошна і столова ложка кокосового, наприклад. Але мені більше подобається все-таки з мигдальним. Так, у мене немає розпушувача, закінчився, тому я буду гасити соду. У мене сода з iHerb, це натуральна сода, не хімічна, не така, як у нас продається там. Ну, незвичайна. Оця сода в мене для, хоч і написано харчова, але вона все одно виготовлена ненатурально. Тому я спробую, сьогодні теж буде експеримент. Я буду гасити соду. Додам сюди, в мене є отакий коричневий цукор, але це не цукор. Це цукор, натуральний цукрозамінник. Можна додавати цукор, можна не додавати, от, щоб воно не було дуже солодке. Я додам столову ложку всього на це все, тому що і банан солодкий. Додам сюди оцього насіння, що я купила на iHerb, отак столову ложку з горкою. Це подріблене насіння льону з ягодами. Можна не додавати, у мене як не було його, я його не додавала. Так, і насіння чіа теж можна не додавати, але зараз мені хочеться. Так, теж столова ложка. На один банан 2 столові ложки борошна, тому додаю 6 ложок мигдального борошна. У мене буде два види. Хочеться зараз зробити два різних смаки. Один у мене буде шоколадний, а другий буде з матчею. Тому приблизно поділю навпіл. Тут у мене буде шоколадний, тому додам сюди какао. Краса. Сюди додам також родзинки, що вони є, це теж з iHerb. Мені подобається. Родзинки. І ось такий шоколад, я показувала, я замовляю на iHerb. Це в мене ще та пачечка, яка в мене була відкрита. Я замовила ще одну, тому що він дуже класний. Ось такі Можна не додавати, знов кажу, це все за бажанням. Я експериментую, у мене що є, те кидаю. От. Перше буде отаке. А вдруге додам матчу. Матчу, малину. Це в мене сублімована малина. Білий шоколад, дропси білого шоколаду, але це без цукру, це з ксилітолом. Дуже корисні. Це я замовляла ще в Україні на якомусь сайті, вже не пам'ятаю на якому. Так я ще не робила, до речі, це буде експеримент. І матча в мене теж з iHerb. Матчу додам ще. Бо це в мене не чиста матча, це матча лате. Тобто вона вже тут іде з кокосовим молоком. Якби була чиста матча, я б додала, ну, мабуть, столову ложку і все. Або навіть менше, не знаю. А так, вона не така концентрована, тому... О, так, о, тепер я тут її відчуваю, пахне. Так, і все. Зараз, додати, <laughs> щоб не забутися, зараз ще соду треба загасити. На один банан і одне яйце потрібна одна чайна ложка розпушувача. У мене тут, ну, зроблю отак, навірно, соди. Так. Це експеримент. <laughs> Я з содою ще не робила. Хоч би вдалося. Так, і зазвичай можна розкласти просто по звичайним чашечкам, по таким невеличким чашечкам, і робити це в мікрохвильовці. Але я роблю от в таких силіконових формочках. Мені подобається потім форма цього, отака ось виходить форма мафіна. Ну і дуже зручно, тому що я іноді беру в школу, пригощаю там своїх однокласників. Так, розкладаємо, тільки не доверху наливаємо, щоб було куди підходити, бо воно буде вилазити потім.
Тут таке класне заглиблення, і туди я вкладаю ще ягідки. Ну, формочка дуже класна ця. Тобто потім ось сюди в заглиблення я кладу ягідки, прикрашаю, і так дуже смачно. Ну, і ставимо в мікрохвильовку на 4 хвилини, на максимальну потужність. Достала з мікрохвильовки і одразу їх витягую. Із чашки не потрібно витягувати, а з силіконових потрібно, бо тому що тут буде вологе дуже. Воно парує, бачите, так воно, коли вихолоняє, воно трішечки стає таким невологим, коротше. От. В духовці не підходить так робити. В духовці вони дуже тоді сухі, мені не подобається. Саме в мікрохвильовці смачно. Я вже пробувала їх по-різному. В духовці смачно, але це вже не таке. Інший смак зовсім. Отак вийшло. Це з шоколадом і з какао, а це з білим шоколадом і з матчею. Сюди я вкладаю ягідки або ківі ріжу таким дрібним кубиком із полуницею кладу туди. І зверху ще можна тоненько медом отак пописати. Але смачно і так, звісно, але не так красиво, як буває. Ще я прикрашаю туди ягодами, ще листочок м'яти поставить. Боже, це так красиво. Там ще в мене одна порція запікається зараз, а ці вже остивають. От. І це, що я казала, то коли одразу витягнути, то тоді не мокро, тому що вони гарячі, в тому силіконі вони там парують і мокре, і тоді воно дуже вологе, як розкисше. А коли ви одразу витягли, то воно обвітрюється, вихолоняє і тоді таке гарненьке. Якщо ви запікаєте в духовці, то вони дуже плотні стають, а тут вони воздушні, воно таке м'якеньке, воно таке смачне і таке корисне. Смачно і без матчі, я вам чесно кажу. Але якщо є у вас насіння чіа, додайте, це і користь, і смак. Так, і хочеться спробувати зараз шоколадний. Там буде в мене СВЧ. Шоколад підтаяв, бачите? Ой, зараз мені більше оці подобаються. Але, звісно, що якби не було тут шоколадних дропсів, воно було б не таке. Але смачно!
Дуже раджу вам цей рецепт, це і корисно, і швидко. І я оце і готую навіть перед школою. Коли вранці встала, бананчик пом'яла, чик-чик, швиденько зробила і дуже прикрасила, і просто виглядає дуже-дуже красиво. Ось так я ще прикрашаю внутрі ягодами, які в мене є. Дуже смачно полуниця з ківі суміш. Можна ще за бажанням зверху полити трішечки рідким медом або згущеним молоком. Це кому як захочеться. Друзі, всім привіт! Я вперше, мабуть, вітаюся з вами вже наприкінці відео. Сиджу зараз, монтую вам vlog із різних кадрів, які були зняті в різний час, не в один день. Думаю, змонтую вам хоч що-небудь, щоб вам було що подивитися на вихідні, тому що я, як обіцяла, на тому тижні зробити собі канікули від Ютуба, <laughs> але не виконала обіцянку дану сама собі. І знімала, тому що були канікули, було вам що зняти, і річниця була, їздила на мітинг. Ох, і коментарі, вже ж я там начиталася, то лі це боти, то лі це просто росіяни або ждуни руського міра, я не знаю. Ви знаєте, мене це навіть ніяк не чіпало. Я не видалила ні один коментар. Якщо деякі коментарі не пройшли, то це вже модерація Ютубом. Що хочу сказати? Чи вже я звикла до хейту. Ну там навіть не було особисто до мене, це не направлено було особисто на мене хейт, а взагалі на нас, на всіх. От, я вже просто якось закалилась чи що. А потім мені було так погано, я там і у відео казала, що я поїхала з тиском на мітинг. Я приїхала додому, швиденько змонтувала відео і в цей же ж день вам увечері його виклала. І потім мені ще стало гірше і гірше, я п'ю пігулки від тиску, а він у мене не падає. Я таки лягла спати, я всю ніч не спала, на другий день в неділю. Я думала чесно, я думала, я вмираю. Ну, в мене такого високого тиску ніколи не було. І таке саме от відчуття було, ну, просто в мене ні сили не було. Я цілий день лежала до самого вечора, мені тільки поліпшало після 6 часов вечора.
А до чого я? <laughs> Я, коротше, почала щось за одне. Просто зараз вирішила з вами хоча б привітатися особисто так, щоб ви бачили не тільки мої руки і не чули тільки мій голос, а ще й мене побачили. І привітатись і попрощатись. В нас і закінчилися вже канікули. На канікулах я вам зняла тільки два відео. Це музей Мунку, а потім мітінг, але вийшли вони навпаки, спочатку мітінг, а потім музей. Всі, ну це не тільки на вихідних мені було погано, було погано з середи. Бачили б ви Мію, зараз покажу. Це під столом у неї її лежанка. Що, Мія? <laughs> Ну йди сюди, іди, іди сюди, іди. Ідеш, Мишуня? Бо як це відео без Мії? Ну як відео без Мії? Як оце без оцієї дівчинки? От, закінчилися канікули. І сьогодні перший день вже була в школі, завтра у нас тест. Зараз я домонтую це відео і буду готуватися. Але відео вийде на вихідні, так що ви його будете бачити у вихідні. Щоб було, щоб вам подивитися в вихідні. Тому що сьогодні вийшов Мунк. Все, дякую вам всім за підтримку, дякую вам всім за коментарі. Ми вас обіймаємо і до нових зустрічей. Па-па.